Зміни, що відбулися за цей тиждень, що минає, звичайно, торкнулися і закарпатців. Головні зміни — це парламент український пішов у відпуск разом з народними обранцями, тому політичних подій значних на фронті у нас не відбулося. Невеличкі корупційні скандали, пов'язані з однією партією, потім виключення цих членів, обрання нових голів — це те, що не впливає на політичне життя Закарпаття. Але треба відмітити, що цей тиждень став спортивно-культурний. Закарпатці почали забирати на себе головні посади у місті Київ, у нашій столиці. Головою українського козацтва став Віктор Гоголь, мукачівець, а головою Федерації тенісу України став Сергій Мошак, з чим їх можна і поздоровити. Водночас треба відмітити прекрасні чудові виступи у Словаччині баскетболістів, в Румунії гандболістів і у нас американських футболістів. Вітаємо наших закарпатських спортсменів. З негативних подій треба виділити падіння у селі Березово Хустського району рейсового автобусу. На щастя, людських смертей не відбулося. І нарешті про позитивні події цього тижня. Прекрасна презентація торту «Крокембуш», який зберігає закарпатські кондитерські традиції, від Валентина Штефаньо, а також незабутній фестиваль гентешів у Гечі. До зустрічі наступного тижня.